Військовий журналіст Сергій Ауслендер про бої довкола Бахмута. Якщо українцям доведеться залишити Бахмут, що поки що мало ймовірно, це не буде поразкою, навіть тактичною. У командуванні ЗСУ все-таки сидять надзвичайно адекватні люди. Вони чудово бачать обстановку, політичне керівництво в процес не втручається, просто відведуть війська до наступної лінії оборони. Оперативного простору там немає, суцільний укріпрайон, який створювали приблизно 6 років. Навіщо Орді взагалі здався цей Бахмут, зрозуміти складно. Є версія про водозабір у Слов'янську, але до того Слов'янська їм ще як пішки до місяця. За такого просування сотні метрів на тиждень вони туди пробиватимуться приблизно кілька років. Справа, як я вважаю, у політичному рішенні, типу звільнити Донецьку область. Знову ж таки, з огляду на те, що бої, як і раніше, йдуть, по суті, в передмістях Донецька, реальність виконання такого завдання не просто сумнівна, вона практично неможлива. Бої винятково важкі, атакують майже без перерви, але знову ж таки піхотою, часто взагалі без броні. Просто лізуть вперед. Артилерія, яка в українців працює просто чудово, криє їх ще на підходах, перебили одну хвилю, пішла друга, за нею третя і так до темряви. Оборона ЗСУ міцна, арта працює за пристріляними цілями, підходять резерви. Ну добре, якби б у росіян у тилу стояв свіжий моторизований корпус, який в разі чого могли би вони ввести у прорив. Але його немає. Резерви переважно з мобіків, вони йдуть в бій з коліс і без підготовки. Під час однієї з індопакистанських воєн був епізод, коли індійська піхотна рота у битві при Лонгевалі відбила атаку пакистанської бригади. По суті, основну роль там відіграла авіація та артилерія, а піхота тільки коригувала вогонь і добивала одинаків, які проривалися. Враховуючи втрати у рашистів, незабаром в строєвих підрозділах кількість мобілізованих перевищить половину. І тоді ЗСУ перейдуть у контрнаступ і все одразу посиплеться. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!